Привіт-привіт! Сьогодні я вам пропоную вивчити разом зі мною і батьками вірш про нашу рідну домівку, про нашу батьківщину, місце, де ви народилися. А допоможе нам в цьому журавлик і автор цього вірша Платон Воронько. Облетів журавель сто морів, сто земель, облетів, обходив, крила й ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де ж найкраща земля? А журавель відповідає, краще рідної немає. Давайте поміркуємо, чому так відповів птах. Але спочатку з'ясуємо і пригадаємо. Журавлик – це перелітний птах, який літом живе в нас, а восени перелітає отакими зграями ключами в теплі краї. Певно, що всю планету Землю він не облітає, але протягом своєї подорожі бачить багато всіляких нових місць, річок, морів, гаїв, полів, міст і сел. І певно, що завжди він повертається на свою батьківщину, місце, де він народився. Ось чому в кінці вірша ми з'ясували, що найкраща земля там, де ти народився. Давайте ще раз повторимо вірша. Разом. Облетів журавель сто морів, сто земель, облетів, обходив, крила й ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Тож завжди пам'ятайте, малята, що ваша батьківщина – це місто або село, в якому ви народилися.
В нашому випадку це наше улюблене місто Запоріжжя. Тож вивчіть разом з батьками цього гарного віршика і розказуйте своїм друзям і родичам. Ти народився. Давайте ще раз повторимо вірша. Разом. Облетів журавель сто морів, сто земель, облетів, обходив, крила й ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Тож завжди пам'ятайте, малята, що ваша батьківщина – це місто або село, в якому ви народилися. В нашому випадку це наше улюблене місто Запоріжжя. Тож вивчіть разом з батьками цього гарного віршика і розказуйте своїм друзям і родичам.